Ось тут я, Андрійко, й народилася. На берегах цієї річки промайнуло моє дитинство. Як давно це було. Бабусю, а що це за місце чудове таке? Це моє рідне село, і називається воно Заздрість. А зоветься воно так тому, що довколишні міста і села завидували його багатству і говорили, що воно справді є оселею, медом і молоком пливучим. Як ви, бабцю, гарно розповідаєте? Це не я, мій любий. Так колись говорив Йосип Сліпий. Ох, і розумний чоловік був. Йосип Сліпий? Нам розповідали про нього на уроці. Вчителька говорила, що він відмовився від багатства і слави заради вірного служіння своєму народові. То ви з ним односельці? Так, тільки жили тут у різний час. Але пам'ять людська багато про що може розповісти.
От і обдарував Бог рід Коберницьких ще одним козаком, тату.
Не Коберницькими, Іване, а сліпі. І рід наш, рід сліпих. Так велів мій батько, і так буде. У важких муках здобуто се прізвисько, але саме воно є символом нашої мужності і вірності присязі.
Як скажете, тату, так і буде. А дід мій був героєм, і його шабля та добре ім'я не дадуть про це нікому забути. Так і запишу сина: Сліпий Йосип Іванович.
Дай, дай мені, я старший. А я теж хочу дідову шаблю. Мені дай.
Козацтво до бою!
Ой-ой-ой. Що зараз буде?
Батьку, не гнівайтесь. Просто ми хочемо бути як наш предок, козак Сліпий.
Наш предок був відважною людиною і за свою мужність та відвагу втратив очі. Але залишився у людській пам'яті героєм, бо хотів волі для свого народу. Таких героїв наша земля знала багато. Хочеш довідатись про них більше?
Так, батьку.
Ось тут лежать ті, хто боровся за волю свого народу. На цій землі вони виросли, у ній і поховані. Страшні часи бачило це поле. Вмирали козаки від ворожої зброї, але йшли вони у бій без краплі страху, бо захищали своє, рідне від ворога.
Тату, звідки тут цей камінь? Він такий великий та важкий, що його не зможе зрушити з місця й сотня волів.
Хтось залишає після себе на згадку про минулі часи ім'я, а хтось камінь на могилі. І те, і інше повинно нам нагадувати, що за волю потрібно боротися і бути вірним сином своєї землі.
Я завжди буду вірним своїй землі і людям, які живуть на ній. А ще залишу по собі якийсь пам'ятний знак.
Ще не час тобі про це думати. Давай краще провідаємо могили рідних. Наші предки, січові стрільці, можуть спокійно спочивати на тім світі, поки по землі бігають такі відважні малюки, як ти, Йосипе. А зараз, козаче, додому, бо мама зачекалася. Людина, сину, як той яструб, любить волю й сонце, а коли їх забрати у неї, то залишається тільки...
Віра. Віра повинна залишатися, тату, навіть тоді, коли немає сонця й волі.
Де ж ви блукаєте? Година уже не близька, а ще он скільки роботи у господі, а завтра святечко велике.
А я вам, мамко, поможу зілля до церкви зібрати.
Тоді тримай, а я буду докладати по гілочці.
Тут уже так багато різних квітів, навіщо нам стільки?
Кожна добра людина поспішає на свято до церкви, правда? А завтра Спаса, свято усього живого, що є на землі.
І я, і я, я теж біжу кожної неділі до Господа. І дома виказую молитви до Богородиці, щоб вона дарувала свою ласку усім довкола.
Ось так і кожна рослина у своє свято хоче потрапити до церкви, умитися свяченою водичкою росою. Забудемо про котрусь, перестане рости і позбудеться своєї цілющої сили, яка дарована їй Богом.
Гарні у нас діти, Насте.
З тебе, Іване, приклад беруть. Тебе не тільки діти люблять, але й люди у селі шанують. Війтом просто так нікого не обирають. А Йосип так на тебе подібний. Справжній козак росте.
Йосип молодець, далеко піде. Ще хлопчисько, а уже і німецьку, і польську мови знає.
Це добре, що знає. От тільки б ми навчили своїх дітей ще й рідну мову любити та шанувати, а це щороку робити все важче і важче. Не дають нам спокійно жити на своїй землі.
Матусю, не журіться. От вивчуся і зроблю так, що ніхто нам не буде боронити розмовляти рідною мовою. Або Бога попрошу, щоб він нам допоміг. Сьогодні же попрошу. Боже, допоможи моїй мамі і татові, братикам та сестричкам жити чесно і праведно. А мені, Господи, допоможи вирости таким відважним та сильним духом, як мій прадід, що служив вірою та правдою своїй землі.
Земле, земелько моя рідна, мила, не знаю, чи судилося мені ще побувати тут. Мої батьки, дід, прадід тебе обробляли, леліяли, поливали своїм солоним потом. Не знаю я.
То ти твердо вирішив, синку?
Так, батьку, саме про це я колись просив Бога, коли був хлопчиком. Я вчитимусь і служитиму Господу та своєму народу.
Важкі зараз часи, сину, не дають нам вільно жити на своїй землі. Боюсь, щоб знову це поле не спалахнуло вогнем війни.
Так, тату, важкі, але ти й донині служиш вірою та правдою своїм односельчанам. А я твій син, і мене не злякають випробування.
Нехай благословить тебе Господь у дорозі.
Поле таки запалало. І знову, Андрійко, товкли нашу землю ворожі чоботи, шматували й ділили на дрібні кусочки, щоб не залишилось і сліду від колись багатої та сильної козацької України. Йосип взяв у руки дідову шаблю і повстав проти загарбників. Йосип, він став наступником митрополита Шептицького, який довірив йому після своєї смерті управління греко-католицькою церквою в Україні. Боже Слово стало його могутньою зброєю, яку ніхто й ніколи не зміг подолати.
Ця зброя, синку, викликала найбільший страх у тих, хто творив безчинство на нашій землі. Боже Слово допомогло Йосипові вистояти на протязі 18 років, які він провів на засланнях у Мордовії та Сибіру.
Бабусю, Йосип помер у таборах?
Такі люди не помирають, вони вічно живуть у людських серцях. А Йосипові допоміг Господь. З неволі його визволив папа Іван XXIII, щоб той і далі служив людям. В Україну митрополиту Йосипові Сліпому дорога уже була закрита, бо влада великої країни боялася мудрого слова цієї людини. Йосип допомагав нашим землякам, яких доля розкидала по цілому світу. Він володів ще однією силою, яка піднімала на ноги хворих, зцілювала тих, хто втратив віру. Він давав людям надію. А нам з тобою Йосип Сліпий залишив слова свого заповіту.
Народився я і був вихований в українській християнській, хліборобській, глибоко віруючій родині.
Вона передала мені та защепила в мені віру в Христа і любов до Нього. Батьки, християнська родина – це основа здорового суспільства, народу, нації. Це запорука їх росту і сили. І тому заповідаю вам, збережіть, а де її розхитано, оновіть в українському народі справжню християнську родину, як незгасне вогнище життя і здоров'я церкви та народу.